Вітаю! В цьому відео розповім про те, як і яку температуру виставити. В нашому випадку буде холодильник Samsung, але прості поради будуть актуальні і для інших холодильників. Бачимо, відкривши його, якщо у вас така сама модель, наступне меню, де в нас з лівої сторони показано температуру морозильної камери. Щоб її змінити, достатньо по кнопці Freezer натиснути один раз, ми виставили вже сімнадцять, виставили дев'ятнадцять. Яку температуру виставляти на морозильній камері? Тут я раджу відштовхуватись від наповненості морозильної камери. Тобто, якщо морозильна камера наполовину наповнена, то мінус дев'ятнадцять буде норм. Якщо у вас в морозильній камері в принципі нічого немає, можна спокійно виставляти температуру мінус п'ятнадцять градусів. Тепер щодо холодильної камери. Тут аналогія така сама, чим менше продуктів, тим вищу температуру ми можемо виставити. Якщо у нас повністю холодильник наповнений, можемо виставити один градус. Якщо у нас мало продуктів, таким самим переключанням можемо виставити на сім. Якщо ми хочемо використати функцію швидкої заморозки, треба на три секунди натиснути кнопку Freezer. І з'явиться індикація. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте і ставте вподобайку.